Всім привіт, мене звати Лайті або той що Сапелявий. Сьогодні я зайшов на сервер Everlast, і це були мої перші години в- на новому сервері. Я тинявся, досліджував, визивав, коротко шукав, де пограти. То сідайте зручніше, а ми починаємо. Привіт. Я тут, я тут ходжу, броджу, не знаю, що робити. Опа, зразу не помітив. О, господи. Тут ми почали дивитись на місто Еонію.
У мене є трохи хавки.
Я би був дуже радий, якщо ти дав би хоч пару кусочків.
Во, держи.
Ой, дякую. Будем знайомі. Отак я подружився з першим гравцем на Everlast, і ми вирішили піти на хмарочос. Є, бач, воно огромне нахуй. Чи воно все будується, блядь. Я надіюсь, блядь, ми зможемо на самий верх піднятися. Я хочу, сука, подивитись е, на місто з- зверху. Тут кінець, чуєш, тут не добудовано. Хуйово. <gasps> Блять.
Обережно.
Зараз би наєбнувся без того. <laughs> О, fuck. О, гад. Ай, блядь. Привіт.
Привіт. Ти що, новачок чи що?
Я, да, я тільки сього там здох. Треба.
А.
Да, треба бігти.
Угу.
Може з нами, ну, типу, ну, я там з типом, може з нами, типу, в принципі.
Біжи.
А я, я як поняв, ти теж такий трохи новичок, да?
Е, ні. Я з самого початку граю.
А, блядь, просто у тебе, ну, просто залізна броня, блядь.
Ні. Вона залізна броня поки тільки доступна.
А, да?
Да. Он, е, ну, дуга невеличка, яку ми будували он недавно. Ну, дуга це її за пару днів побудували.
Ні, то, блядь, я коли побачив, я прям, ну, я охуєл.
Я би знав, скільки це заліза пішло. Сюди дві скрині блоків заліза пішла.
Єбать. О!
Блять, фурі.
Привіт.
Йоп твою мать.
<laughs> Щоб ти розумів, тут доступна лише залізна броня. Я тільки все охуєл.
Але в нас є, в нас є залізне покращення, така штука, ти на, на ці на ресурси можеш, ой, на інструменти можеш покласти, у них буде тисячу прочності.
А, єбать, ну то зручно.
Сапля.
О, сопля, чиназис. Мяу. Мяу. Все. А то.
Ну, от, ну, у нас ЖК зустрічає арт.
<laughs> Ні, це сильно, це сильно.
От. Дивись, дивись, як кот, котів назвати.
Ох, блядь, Гіакомін. Якщо хочете повне відео, заходимо в мою ТГ-ку, там новини, нові відосики і взагалі моє життя. Заходимо. Там всі можна скіни замовити. Це. О, господи, блядь. Я не з вашого міста. Хто за?
Да, а ти хто?
Ми... Ідем вийдем нахуй. Ідем вийдем нахуй.
Окей.
Я його, я його, я його в метро знайшов, він бідненький, без, без нічого був, помер.
Тікай мене. Зараз, блядь, піду розбирати я. Да, слухаю.
А ти хто?
Мені здається, що я підписаний на тебе, або ти на мене на тому, блядь, там де скіни, блядь. Я забув, як таке.
А, ось точно, ось де ми пересікались. Я ж на тебе в- на, на ем ем сі підписаний.
Да, вон, ем ем сі, блядь.
Цікавий, цікавий факт. Я права рука Вась... Валнера в Луні.
А.
Майже самовідновлює паливо. Вона на, на лаві, безкінечно його відновлює. Але вона постійно ламається.
Даток.
Ну, комісія, добре. Ну а що, безкоштовно ніхто не просить.
Не, ну красиво. Красиво, як мінімум. А, вот якраз тут лава назбирується.
Ну, да, ти.
Як ви додумались до такого цікавого механізму використовувати лаву декілька разів?
Так. А це, <laughs> це не я вигадав. Це зробив M X, а він її десь взяв, я не знаю де. Я дуже тупий, щоб таке з- прид- вигадати.
Звучить розумно. Ходімо далі.
Дякую. <laughs> Ходімо далі.
<laughs> Кип'яток, можна до вас питання?
Можна.
А ви спеціально таким голосом говор- говорите і акцентом?
Звісно.
<laughs> Добре. Ні, ну ти розсмішила, сука. А сльози пішли.
Не плач, не плач.
Добре.
Це ще тільки початок. Ходімо.
<laughs>
Ходімо.
Бля, я мокрий.
Е-е, не подумай. М-м, не-а, м-м.
А скажіть, будь ласка, а що це на ній написано?
Да.
Може, там якісь матюки, а ми їх показуємо?
Де, оце? Е, ні, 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 це доз... це не матюки. Можете скористатися Google переводчиком, якщо вам цікаво. Він розпізнає це, до речі, ми перевіряли.
Ну, а ну-ка, я секунду. Я зараз спеціально візьму телефон. Жди.
Візьміть.
Я от зараз прочитаю. Так. Геєм заборонено. Угу.
О.
За сім хвилин я розповів вам про мої пригоди, знайомства, файли і приколи на сервері. І знаєте, з'явилось бажання лишитись тут надовго. Ладно, з вами був Лайті. До зустрічі.